Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Полоса» від українського виробника торговельної марки «Мамо Меблі». Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 74 см і у довжину ліжко займає 2 метри та 16 см. Висота узголів'я 1 метр. Це ліжко йде зі зйомним матрацем. На ліжко можливо обрати будь-який інший матрац, який представлений у нас в салоні. Матрац підіймається за рахунок газліфтів і основа під матрас, металева рамка та ортопедична букова ламель. В ліжку є великий короб для зберігання білизни. Між собою дві частини коробу з'єднані посередині, і вони за цей рахунок стають більш жорсткі. І на підлозі ліжко розташувалося на невеличких пластикових ніжках. На ліжку матрац 1 метр 60 см на 2 метри. Матрац називається Artemida від постачальника Family Sleep. Навантаження на одне спальне місце до 140 кг. Висота матрацу 26 см. Наповнення – пружинний блок. Ось так матрац виглядає у розрізі. Також на це ліжко можливо обрати будь-який інший матрац, який представлений на салоні, і обрати іншу тканину на ліжко. А я бажаю вам гарного дня, та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!